Розділ 71. Ну. Воістину, відіслали ми Нуха до народу його, застерігай народ свій, поки не вразить його кара болісна. Він сказав: о народе мій! Воістину, я справді той, хто застерігає вас. Поклоняйтеся Аллаху, бійтеся його і коріться мені. Щоб простив він вам гріхи ваші і відстрочив вам на певний час. Воістину, коли обіцяний Аллахом час настане, то не буде вже відстрочки. Якби ж ви тільки знали. Сказав Нух: Господи, воістину, закликав я народ свій вночі та вдень. Але заклик мій призвів лише до втечі їхньої. І, воістину, кожен раз, коли я закликав їх заради того, щоб ти простив їх, вони вкладали в свої вуха пальці та закривались одягом, наполегливо трималися свого та вели себе зверхньо. Потім я закликав їх відкрито. Знову закликав їх привселюдно і спілкувався з ними таємно. Кажучи, благайте прощення у Господа вашого, воістину, Він прощаючий. Зішле він з неба вам рясний дощ. Допоможе вам багатством і синами, і наділить вас садами, і наділить вас ріками. То чому ж не пошановуєте ви величі Аллаха? Коли створював він вас поступово? Чи не бачите ви, як створив Аллах сім небес, одне над одним? І зробив він місяць світлом, а сонце – світилом. І Аллах зростив вас із землі, наче рослини. А потім поверне вас туди і виведе вас звідти. І Аллах зробив для вас землю килимом, щоб ходили ви по ній шляхами широкими. Сказав Нух: Господи мій! Не послухалися вони мене, та й пішли за тим, чиє багатство й діти не збільшать їм нічого, окрім втрат. І замислили вони підступну змову. І сказали вони: не полишайте богів своїх, не полишайте ні Вадда, ні Сува, ні Ягуса, ні Яука, ні Насра.
Вони збили зі шляху істини багатьох. Тож не примножуй нечестивим нічого, окрім омани. За свої гріхи потонули вони і були вкинуті у вогонь, і не знайшли вони собі помічників замість Аллаха. І сказав Нух: Господи мій, не залиш на землі жодного з невіруючих. Воістину, якщо ти залишиш їх, то зіб'ють вони зі шляху істини рабів твоїх, і лише примножать кількість невіруючих нечестивців. Господи мій, прости мене і батьків моїх, а також тих, хто входив до мого будинку віруючим, і віруючих чоловіків і жінок. Не збільшуй нечестивцям нічого, окрім як загибелі.